Всім доброго дня! Мене звати Альона Марченко, і я являюся психологом, практичним психологом, мак-терапевтом та співзасновницею власного тренінгового центру. Я хочу започаткувати нову рубрику, в рамках якої я хочу ділитися зі своїми колегами, психологами, а також всіми, хто цікавиться темою психології, різними цікавими методами роботи, піднімати дуже важливі теми для кожного з нас, а також давати практичні поради з моїх власних практичних кейсів, як працювати з тими чи з іншими клієнтами в тому чи в іншому методі. Сьогодні темою нашої з вами розмови будуть МАК, або ж так звані метафоричні асоціативні карти. Я думаю, багато з вас, мої шановні колеги, а також всі, хто дотичні до цієї теми, знайомі в тій чи іншій мірі з цим інструментом. І якщо ні, давайте розбиратися разом. Що взагалі таке метафоричні асоціативні карти та як з ними безпосередньо працювати? Навіщо вони нам потрібні? Чому ми не можемо просто запитати клієнта про ту чи іншу проблему? Метафоричні карти або ж МАК, вони безпосередньо предназначені для роботи з нашою підсвідомістю, для знаходження тих самих внутрішніх блоків, для вирішення конфліктів, які ці блоки безпосередньо створюють. При використанні МАК ми звертаємося до своєї підсвідомості того рівня, який ми на рівні раціо просто не усвідомлюємо. І ми знаємо, що відповіді всі знаходяться в нашій підсвідомості. Ми дуже багато будемо з вами ще говорити про це, як працює ця так нікому невідома підсвідомість, чому вона знає за нас всі ті відповіді, які там зберігаються, і чому ми не можемо їх зберігати в нашому раціо, в нашому раціональному рівні. Ми всі знаємо, що джерелом всіх наших труднощів досить часто просто є ми самі. Навіщо ж нам МАК? Спочатку психологи за допомогою цих карт хотіли дістатися до першого джерела події, через яку клієнт захворів. Отже, до першого джерела, першої причини певного психологічного розладу, да, або тої проблеми, яка є тут та зараз у нашого клієнта. Насправді, все так і триває і донині. Дуже важливо блокувати раціо нашого клієнта, яке контролює його висловлювання і не дає дістатися йому до суті проблеми. І карти в цьому являються нашим помічником. Якби клієнт знав та розумів причину своєї проблеми, напевно б він не звернувся до вас за психологічною допомогою.
Яскраві образи, вони допомагають клієнту відтворити події минулого, а без цього в сьогоденні не розберешся. Десь там, в одному з цих подій, лежить початок тієї проблеми, яка впливає на формування проблем, які є зараз. Досить важливо також усвідомлювати, що не важливо, що дитині в дитинстві говорили батьки, а важливо те, які рішення ця дитиночка прийняла у відповідь на сказане. Як це діє? Когось в дитинстві годували з ложечки кашкою, і дитина говорить: да мені це про піклування, моя мама таким чином про мене піклувалася. А інша дитина скаже: ні, я не хочу так, я не хотів цієї кашки, це насилля наді мною. Розумієте? Отже, одну і ту саму ситуацію кожна людина буде сприймати по-своєму. І тому дуже важливо, яке рішення дитина прийняла у відповідь на ці події, які з нею відбувалися в її дитинстві. Саме це і формує подальший сценарій життя людини. Саме тому, коли ми підкріпили ще це рішення, да, якоюсь подією, коли ми там щось дізналися і да, це дійсно так зрозуміли, нам дуже складно потім працювати з цією установкою. Ця установка може задавати тон всьому нашому життю. І ми дуже багато з вами будемо говорити ще про це в рамках тих сесій, які я хочу записати для вас. Отже, робота з МАК. Навіщо це? Яка мета стоїть перед нами як практичними терапевтами? По-перше, це обхід раціонального мислення, це здійснення діалогу наше внутрішнє та зовнішнє, це реконструкція минулих подій, які спричинили виникнення фобій, неврозу, психотравми, це пояснення актуальних переживань і потреб, завершення незакінчених подій, які тут та зараз сидять там всередині і забирають мою енергію. Саме ту енергію, яку я міг би витрачати на щось корисне, на свою нову діяльність, на свою родину, на свій саморозвиток. А ні, ці події, так звані незакриті гештальти, вони тут та зараз забирають мою енергію. Також мета буде моделювання лінії часу від минулого до майбутнього з зануренням в сьогодення. І МАК в цьому просто відмінні помічники. Хочеться також зазначити, що бувають деякі види метафоричних карт.
Такі різні метафоричні карти, і вони для кожної колоди є певна своя функціональна задача. Найпопулярніша колода «Персона» – це набір карт з обличчями, що відображають різні емоції та стани. І хто працював з таким методом, як системні розстановки, коли ми кожну особу, да, учасника якоїсь певної події занурюємо в поле, розставляємо в цьому полі і дивимося, хто з ким як буде взаємодіяти, в кого до кого які будуть виникати емоції, то це дуже круто та дуже важливо мати такий інструмент, як колода з обличчям, тому що ми можемо цих замісників, да, живих людей, тому що, як правило, ці розстановки працюють на живих людях, змінити метафоричними колодами. І коли ваш клієнт з колоди метафоричних картинок дістане певні образи, ну, наприклад, я не знаю, там, образ себе, так, ви вже по тому одному, да, одній дії, яку здійснить ваш клієнт, подивлячись на цю картинку з обличчям, ви вже зрозумієте, в якому образі бачить себе клієнт. Маленької дитини, дорослої людини, жінки чи чоловіка. Буває і так, буває, що клієнтка жінка витягає себе в образі чоловіка і говорить: та я тягнувся на собі, я не відчуваю себе жінкою. Розумієте, про що я? В якому емоційному стані знаходиться ваш клієнт? Фігуру, яку клієнт обирає, яка там є емоція? Там є посмішка, там є смуток, там є якісь там здивування, що це? І від того, як клієнт обере себе та обере свого партнера в якому образі, і як вони поставлять ці картинки один біля одного, вже буде багато інформаційного матеріалу, який згодом допоможе нам, практикам, у вирішенні проблеми нашого клієнта. Ще хотілося б розповісти вам про таку колоду, як Танду. Це такі асоціативні карти, які предназначені до опрацювання відносин в парі. Саме коли ми скануємо стосунки, я вам навіть окремий ролик запишу про роботу з цією цікавою темою, тому що тут можна говорити дуже багато про те, як формувати здорові стосунки, що впливає на здорові стосунки. Ну і перш за все, напевно, почати варто з того, а для кого я обираю партнера? Для себе, для своєї мами, для своїх подруг. Чи для кого? І це дуже важливо. Отже, не будемо на цьому зупинятися, я обов'язково запишу ролик, в рамках якого я розкрию всі ці моменти.
Наступна колода, з якою хочеться вас познайомити, ця колода називається «Еко». Вона застосовується для розкриття творчого потенціалу вашого клієнта. Ну і в цілому дуже непогано працює з таким вектором, як усвідомлення клієнтом свого призначення, так, в якому напрямку йому рухатися, до яких там сфер в нього є певний хист, певні природні здібності. І як найголовніше, так, оцю цю квіточку розкрити цей потенціал, реалізувати наповну, масштабувати себе. І це також дуже цікава тема, і я впевнена, ми також з вами до неї обов'язково повернемося. Дуже мої такі робочі інструменти, такі колоди, як Коуп та Прощання заради життя, вони дуже круті, тому що вони дають нам можливість пропрацювати з певними психотравмами. І це дуже важливо, тому що 90, напевно, запитів клієнта якраз криється в тому, що з ними відбулася якась травматична подія, і в подальшому всі ці реакції, всі ці неможливості розвинути адаптаційні навики, всі ці когнітивні викаження реальності в усвідомленні клієнта, вони якраз являються наслідком певної психотравматизації. Психотравматизація може бути в будь-якому напрямку. Це може бути і травма розриву стосунків, це може бути екзистенційна травма, травма нерозуміння, куди мені рухатися і пошуку сенсу життя. Це можуть бути травми дитячі батьківських стосунків, так, коли батьки так чи інакше повпливали на формування нашої особистості, і ми отримали такий спадок від нашої мами певних емоційних реакцій. І також все це буде основою психотравматизації. Так чи інакше, ці колоди дають неймовірний такий заряд для того, щоб розкрити цю капсулу психотравми, пропрацювати цю психотравму. Ну і в подальшому, щоб ця психотравма не забирала нашу хорошу, нормальну, живу енергію, яку ми можемо використовувати для розкриття свого творчого потенціалу, для розкриття себе як особистості, для формування здорових стратегій, для уникнення певних співзалежних стосунків. І це однозначно впливає на наше життя. І ми будемо ще дуже багато говорити про це. Ну, така ще колода, як вікна та двері. Ну, в цілому, також вона предназначена для роботи зі станами, пошуком ресурсів, нових рішень. Також дуже непогана колода. З колодами, які працюють за певними шаблонами нашої поведінки, да, безпосередньо з нашими сценаріями, з нашими паттернами поведінки.
Це колода накази та рішення. Унікальніша колода, яка складається з трьох основних частин. В першій частині в нас є ті накази, які давали нам батьки. Там, наприклад, там не будь собою, не будь там, не виражай себе, не будь там не живи для себе, живи для мене. Дуже багато таких наказів, які нам давали батьки. Або не думай, так, не виражай власну думку. Все це стримує нас в певних таких, в такій коробочці, так? З боків на нас тиснуть накази, ті накази, які давали нам батьки. Згори тиснуть рішення, які були нами прийняті у відповідь на сказане. Знизу нам тиснуть дозволи. Ті дозволи, які нам батьки давали. Ну, нам не можна було щось, так? Наприклад, виражати власну думку. А підстраюватися і бути зручною для мами нам було можна. І саме ці дозволи, якоїсь мені бути не можна, а якоїсь можна, також однозначно впливають на нас. Що неабияк сильно на нас впливають умови, з якими нас приймали батьки. Ось коли ти будеш слухняною дівчинкою, так, я буду тебе кохати. Я буду там про тебе піклуватися, я буду там говорити, що ти молодець. А коли ти будеш якось виражати особливості свого темпераменту, тоді я не буду тебе приймати. Ти не маєш бути активною, ти не маєш бігати та радіти, ти маєш там сидіти тихенько в куточку та гратися іграшками і не заважати мамі. І це про це. Це також однозначно на нас впливає. Тут є такі також певні моменти, як спіши, ти маєш все швидко, швидко, швидко робити, тому що ти не встигнеш. Або має бути важко, так, ярлик певної важкості. Також можуть на нас навісити батьки, що от як завгодно, да, в твоєму житті має відбуватися, але тобі має бути важко. Ти маєш працювати з 8 до 7 години на заводі, щоб відчувати себе. Ти не маєш бути психологом. Це психологи – це все дурня. Це несерйозна професія. Танцівниця – це несерйозна професія. Серйозна професія з 6 до там 8 працювати на заводі. І ти розумієш, коли приходиш ти додому, ти не можеш відпочити, ти не можеш собі дозволити лягти на диван і просто відпочивати. Навіть коли в тебе вихідний і весь тиждень ти тяжко працював, ти приходиш додому і починаєш працювати вже вдома. Ти маєш перепрати всю білизну, перепрасувати все, що просто є в твоєму домі, зробити капітальне прибирання, і коли ти без сил падаєш на диван, ось тоді все, ось ти відчуваєш себе. І це про ярлик тяжкості. І це однозначно впливає на наше життя. Можна дуже багато про це говорити.
Але я винесу все це навіть в окрему тему, тому що дуже багато інформації, яку вам хочеться дати з цього приводу, щоб ми розібралися з тими сценаріями, які на нас тиснуть, і пропрацювали їх, і почали жити вільно, дихати вільно, жити своїм життям, а не для когось. І це важливо. Отже, як взаємодіяти з нашим клієнтом через такий інструмент, як метафоричні асоціативні карти? Перше, що потрібно розуміти, що те, що ми говоримо клієнту, і те, що він пропускає через свій певний внутрішній фільтр власного досвіду, розуміння життя та інше, це не одне й те саме. Отже, те, що ми хочемо донести, і те, що інша людина чує, це дві, можливо, абсолютно кардинальні, протилежні взагалі речі, які не співставляються одне з одним. А отже, розповідати вашому клієнту, як то має бути, це абсолютно неефективно. Наш мозок, коли він був ще пластичним, да, в нашому дитинстві, ми сформували певні такі схеми відливу. І вся інформація, яка поступає до нас ззовні, вона відливається в такі певні так звані схеми. І в подальшому інша інформація, яка суперечить цій схемі, вона або обесцінюється, або забувається і з часом просто не приймається нами. І навіть якщо і приймається, вона приймається або частково, або приймається через певне обесцінювання даної інформації. Отже, це важливо розуміти. Клієнт має сам дійти до усвідомлення своєї проблеми і сказати: «О Боже, як я раніше цього не розумів». Такий певний інсайт має відбутися. Для цього ми клієнту нічогісінько не розповідаємо, ми запитуємо. Для роботи з МАК існує безліч методик, їх просто мільйон. В мережі інтернет, на авторських різних курсах, в різних навчальних посібниках. Їх дуже-дуже-дуже багато. Певних методик, певних технік, де систематично, да, ми через зображення та правильні питання ми витягаємо оту суть, яка буде ключом до істинної проблеми нашого клієнта. І в цей момент відбувається дійсно магія. Клієнт починає усвідомлювати, що саме заважало йому жити по-іншому. По одній й тій самій картці дві різних людини вас будуть бачити, ну, взагалі різні речі. І це про це, тому що це відкликається відповідності до досвіду нашого клієнта.
Це клієнти, вона має, це, перепрошую, карта, вона має бути про щось саме для вашого клієнта. Саме тому ми не допомагаємо клієнту жодним чином інтерпретувати зображення. Ми більше зосереджуємося на баченні клієнта. Можемо запитати: скажи, будь ласочка, а про що тобі ця карта? Що саме на ній зображено? Які емоції ця карта викликає? Важливо також чути, як саме клієнт озвучує проблему. Коли до вас приходить клієнт, просто послухайте, що саме вам клієнт говорить, кого він звинувачує в своїй проблемі. Наприклад, клієнт говорить: зі мною щось не так, в мене якісь не такі якості, я там щось там ніяк не можу там зрушитися з просто рівного місця, я там тривожний, я там в депресії, я там те, я там все. Це означає, що у клієнта я в мінусі, так? Тут потрібно працювати однозначно з самооцінкою, з тим, яким чином клієнт прийшов до такого стану. Якщо клієнт говорить, мій там чоловік, клієнтка, наприклад, мій там чоловік якийсь там не такий, він мене так не так, як треба, радує, він там щось мені не дає або щось дає, або дає не так, як того хочу, то це говорить, що він в неї в мінусі, я в себе в плюсі, я молодець, а він в неї в мінусі. І тут потрібно формувати певні здорові стосунки, які тримаються на певній взаємоповагі і здоровому ставленню один до одного. І тут потрібно також розбиратися, в яких моментах клієнтка ваша прийшла до того, що вона там, всі в неї чоловіки там не такі, всі погані, всі там до неї тільки приходять якісь тирани або щось там трапляється таким чином. Також потрібно тут дивитися. Або може так траплятися, коли ваш клієнт взагалі, в нього світ в мінусі. Може говорити про те, що світ несправедливий, що там відбувається все проти нього. Тут можуть навіть говорити через такі фрази, як мені здається, що в мене якась там, не знаю, порча, щось в мене там якась карма, щось там на мене там найшло, що мені одні негаразди трапляються. Але коли ми занурюємося глибше, так, і коли ми бачимо суть проблеми, ми усвідомлюємо, що ніяка це не карма, і не щось такого, да, там клієнту зробили, що клієнтки, перепрошую, що до неї приходять тільки люди, там, чоловіки-тирани, або там всі її ображають. А це певний сценарій і певна особливість вибору. І про це ми будемо з вами ще дуже багато говорити. Отже, як же наостанок хочеться вам ще дати інформацію, як формується сценарій нашого життя. Батьки нам щось дозволяли. Коли ми робили так, як треба, звісно ж, батькам. Батьки нас хвалили. Батьки нас приймали з певною умовою. Нам щось забороняли і наказували за якісь наші моделі поведінки, які були неприйнятні нашим батькам. І в подальшому на місце батьків задля схвалення ми почали ставити інших людей. Сформувалися дозволи, заборони і умови, по яким ми дозволяємо собі жити, в кавичках, звісно ж. Отже, ми пам'ятаємо про наш внутрішній фільтр сприйняття інформації, тому завжди дуже важливо, яке саме рішення дитина приймає у відповідь на сказане. Саме це рішення, якщо підрезюмувати весь наш діалог, і задає тон життя нашого клієнта через шаблони, патерни та певні сценарні підходи. До побудування всього абсолютно в житті, починаючи зі стосунків, завершуючи кар'єрою. Отже, я сподіваюся, що інформація, яку я вам сьогодні дала, була дуже корисною для вас, і ми будемо ще багато раз говорити на різні важливі теми. Отже, дякую вам за увагу. На все добре.